Зачекалися якось уже батьки свою доньку підлітка з гулянки. Чого тільки на нервах не робили вже. Телефон доньки не відповідає, а всі знайомі подруги, звісно, нічого і ніколи не знають, як буває. Темна ніч вже на дворі, немає доньки і близько. Друга ночі немає. О 4:00 ранку дзвінок в двері, сонні та злі наввипередки помчали відкривати своєму чаду. Відкрили двері та й заклякли на порозі від побаченого. Стоїть їхня донька, легко під шофе гойдає її, та й з тупою посмішкою накручує свої трусики на вказівний палець. У батька аж очі на лоб полізли від шоку. Ти де була, негідниця така? Дивне питання, тату, гуляти я ходила, пробує держатися дівка. Тут підіспіла й шокована мати. Я тобі зараз нагуляю, сучко ти мала. Ану швидко мені кажи, чим ви там займалися на гульках своїх? Ой, мамо, я навіть ще не зрозуміла толком, чим ми там таким займалися, але одне знаю точно. Це тепер моє хобі, мамо, на все життя. Застала одного мандрівника ніч в полі. Темінь, втома, спину ломить. Присів, прямо кайф піймав, аж сексу захотілося, неначе молодому. Покрутив макітрою навкруги, та кого ж занесе в таку пору на поле? Тиша! Придивився, а поле все гарбузами здоровими вродило, тьма тьмуща лежить. Недовго думаючи, збочинець зірвав гарбузяку, зробив в ньому дірку та й чпокає хвора голова посеред поля вночі здоровенний гарбузяку. Коли бац, вибігає з темноти охоронник поля з дробовиком в руках. Ти що ж це, збочинцю, твориш? Ти що ж це тут казенне майно трахаєш, урод? А гомік захопився так, що навіть без зупинки питає сторожа. Господи, дядьку, а скажіть хоч котра зараз година? Північ, гоміку дурнуватий, 5 хвилин на першу рівно, якщо точно. От сука з гарбузом. Віриш, мужик, ще 5 хвилин тому попелюшкою, блін, був. Чи правда це, чи вигадка, друзі, судити лише вам. Але історія ця, що кажуть, навмисно не вигадаєш, тому і крепко хочеться мені для вас її розказати, як чув. На одному невеликому залізничному переїзді зупинився сільський мотоцикліст на мотоциклі з коляскою, а холодна осіння пора вже наділа на нього добротний кожух.
Відразу за ним зупинився старий дідусь возом, запряженим жвавою конячкою. А відразу за возом пристроївся ще якийсь мажор на крутезній новенькій іномарці. Всю цю компанію потихеньку наздогнала ще якась бабуся, ведучи свою козу на мотузці. Автоматично обігнавши весь транспорт, бабця стала собі першою біля самого шлагбауму. Ось тут і почалася концертна програма. Жвавенька конячка крутила собі мордою туди-сюди та й хвать мотоцикліста за комір кожуха. Голодна стерва, чи що, бляха, вилаявся мужик грубо. Коли ж ні, сподобався комір конячці, ледь не зняла мужика з транспорту, так смачно вцепилася зубами в цей злощасний комір тварина. Та дай же ти їй в реляку каскою, скотиняці, горлає азартно мажор, відкривши дверцята своєї іномарки. Мотоцикліст нервово зіскочив з мотоцикла та з усього розмаху, як зацідив шоломом бідній конячині по зубам. Від болю та страху бідна тварина відразу стала дибки, піднявшись на задні лапи прямо як тобі пегас. Віз, звісно, різко здав назад та так смачно уперіщив передок іномарки, що ледь до мажора в салон не заскочив. Тут вже запахло реальним кікбоксингом. Троє потерпілих злетілись в кучу, вимахуючи кулаками, з'ясовують стосунки. Бабуся, недовго думаючи, припнула козу до шлагбауму та й давай розбороняти. Але саме в цей час для повного щастя автоматично піднявся клятий шлагбаум. Відомо тільки, що бідна бабина коза ще довго та жалісно кричала на всю. На цьому, друзі, бажаю вам усіх веселих благ та душевних насолод. Слава Україні!